Отже, як ми і обіцяли, в нас в гостях будуть Геннадій Друзенко і Сергій Герман. Буде дуже цікаво. А зараз репортаж з Парижу мого колеги Сергія Омельчука.
У молитві, урочисто та смиренно. Саме так другого грудня у Парижі в соборі Паризької Богоматері владика Борис Ґудзяк був інтронізований як апостольський екзарх для українців греко-католиків у Франції, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Цього дня парижани дивувалися, адже, мабуть, вперше після славетних козаків містом йшли стільки українців. Урочиста хода розтягнулася на кілометр прямо від головної церкви греко-католиків у Парижі, катедри Святого Володимира, і аж до собору Нотр-Дам. Саме тут ректор Українського католицького університету владика Борис Ґудзяк брав на себе особливу відповідальність. Його значне духовне лідерство серед українців греко-католиків визнавалося в одному із світових культурних та церковних центрів світу.
Прошу вас, дорогі в Христі, прийняти свого єпископа із синівською пошаною та довірою. Підтримайте його у всіх починаннях, скерованих на служіння Богові і його людові.
Владиці Ґудзяку була надана честь інтронізації перед кількома тисячами українців, які приїхали на знаменну подію. Місця заледве всім вистачило.
Нашим бажанням є те, щоб цей простір спілкування із Богом та людиною у цьому екзархаті перетворився на важливий європейський інтелектуальний осередок нашої церкви.
Спеціальними гостями церемонії інтронізації були архієпископ Парижа кардинал Андре Вентру та кардинал Крістоф Шенборн. А урочисту літургію співслужили єпископи та десятки священників Української греко-католицької церкви з десятків країн світу, а також представники католицької та православних церков.
Якщо ми сумнівалися, сьогоднішня гостинність кардинала, наших братів у вірі французів, повинна нас переконати, що ми маємо велику відповідальність ділитися тими благодатями, якими Господь нас так благословив.
Екзарх Борис подякував патріархові та синодові єпископів Української греко-католицької церкви за благословення та підтримку, також дипломатам, підприємцям, спільноті Українського католицького університету та Львівської духовної семінарії, усім паломникам, які приїхали до Парижу з нагоди інтронізації.
Простягаємо руку, виходьмо з своїх мурів, відкриваємо свої вікна, будуємо дім з високою Де є багато повітря.
Не оминемо і те, що в цей день всі, хто відвідав Нотр-Дам, обов'язково на кілька хвилин зупинялися, аби прислухатися до особливих голосів хорів Львівської духовної семінарії Святого Духа та Українського католицького університету Стрітення.
Це був репортаж Олександра Омельчука. Його брат Сергій теж у нас працював спортивним коментатором, тому я переплутав, так що, Сашко, вибач. І Сергій, і Олександр – талановиті журналісти.